Малята, вітаю вас і запрошую на заняття з художньо-мовленевого розвитку.
Малята, до нас у гості завітало сонечко. Давайте з ним привітаємось. Повторюйте, будь ласка, за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Подивіться, сонечко посилає нам свої промінчики. Мабуть, хоче щось нам розказати. Із сонечком, малята, трапилася цікава історія, і про неї у своєму вірші написав Грицько Бойко. Сьогодні, малята, я пропоную вам цей вірш вивчити і дізнатися, яка ж пригода сталася із сонечком. А називається цей вірш «Сонечка умита». А допоможуть нам сьогодні картинки. Тож, сідайте зручненько, дивіться на картинки і уважно слухайте. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, в чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Гадаю, що ви уважно слухали вірш. Хто запам'ятав, як звати дівчинку у віршику? Правильно, Сонечка. А ще можна назвати її Софійка, Софія, Соня. А на кого у віршику задивилось сонечко? Сонечко задивилось на маленьку сонечку. А як виглядає дівчинка? Сонечка умита, сонечка одіта. А в чому була взута дівчинка? Вона була взута у чисті черевички. А що у дівчинки було у косичках? У косичках були стрічки. Малята, а що зробило сонечко, побачивши дівчинку? Правильно, сонечко усміхнулось. Послухайте цей вірш ще раз. Повторюйте його за мною і спробуйте його запам'ятати. Задивилось сонечко.
На маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, в чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Сподіваюсь, що вірш вам сподобався. Спробуйте розказати його своїм батькам. Шановні батьки, якщо ваші дітки ще не запам'ятали вірш, зупиніть відео і повторіть його ще раз. А я буду чекати на відео з вашими розповідями. Дякую за увагу. До побачення, любі малята!